На війні одинадцять років, одинадцятий рік. Моя особиста думка, що перемир'я не протримається і доби.
Хочу сказати, що народ, розслаблятися нам не можна, політики собі можуть домовлятися, ми їм вдячні за їхню дипломатію, але ми повинні бути завжди готові до війни, завжди готові давати відсіч.
Звісно, війна так просто не закінчиться, але слід бути готовими до того, що нас звалиться оцих от тридцять днів перемир'я, і їх слід використати максимально ефективно.
Україна погоджується на пропозицію Сполучених Штатів щодо тридцятиденного припинення вогню по всій території країни, щоб продемонструвати готовність до миру. Далі на це має погодитись Росія. Щоб дізнатися думку безпосередніх учасників бойових дій, ми звернулися до українських військових із запитанням про їхнє ставлення до можливого припинення вогню. Чи вірите ви у можливе дотримання Росією режиму тиші?
Я думаю, що будь-яке перемир'я на руку більше Росії, чим, ніж Україні. Ми зупинили майже півторарічний зараз наступ, майже на всіх ділянках фронту ми їх зупинили. Ми виснажили зараз максимально армію Р Ф, ми перебили просто неймовірно за цей рік кількість піхоти їхньої, яка життєво необхідна російській армії. Ми не можемо вірити в це перемир'я. І в нас зараз є потенціал, мені здається, на цьому підйомі, що ми зупинили, нам потрібно додати трохи озброєння більш точно, дати ті дані, які нам необхідні. Нам не підходить зараз перемир'я. Нам потрібно зараз противника виснажувати далі.
Я доброволець чотирнадцятого року, воюю по повномасштабці двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Сержант, командир підрозділу без-, операторів безпілотних літальних апаратів. Не слід відкидати взагалі можливість того, що перемир'я дійсно трапиться. Я, в принципі, оцінюю шанси як не надто великі, враховуючи досить послідовну позицію Росії в тому, що треба наступати на Україну, треба Україну знищувати. Певні паузи в цьому процесі він може собі дозволити. Це фаза війни України, проти України, це один із способів війни проти України для Путіна. Саме так це треба розглядати, і саме це можливе так само.
Чи нам це потрібно? Мабуть, да. Нам потрібно трошки видихнути. І на фронті, і в містах. Бо якби це зараз не звучало дивно з вуст військової, але всі втомилися, направду втомилися, морально, фізично. І тих тридцять днів нам дадуть трошки себе докупки скласти. Просто я не вірю, що м- росіянці дотримаються тієї тиші.
Будь-які дії росіян щодо України, вони підкоряються одній логіці. Це бажання і ціль знищити українську державність, знищити нашу країну, стерти нашу ідентичність і так далі. Якщо вони не можуть це зробити суто військовим шляхом, очевидно, в будь-якому форматі врегулювання якихось договорів там мирних і тому подібне, все одно вони будуть просувати речі, які будуть слугувати цій цілі і цій логіці. Тому будь-які Будь-які формати, війна, мир, озброєний мир або там стан не війни і не миру, який ми бачили там після дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, все одно в цьому форматі росіяни будуть просувати цю свою ціль.
Чи можна, на вашу думку, змусити Росію дотримуватись домовленості?
Вони не будуть дотримуватись перемир'я ніяких. Їм вірити не можна. Нам відключили розвіддані від США, нам припинили поставки озброєння і, мабуть, росіяни подумали, що українці зараз складуть зброю піднятими руками, скажуть, давайте негайно заключимо мир на будь-яких умовах. Цього не сталося, ми не підемо на такі поступки. Мир за будь-яку ціну – це не мир, це відстрочка нашої смерті. Це моя думка.
І я думаю, що точно нічого не зупиниться на Курщині. А якщо, ну, скажімо, Росія не досягне раніше своїх там цілей, однозначно. А так само можливі якісь локальні операції, так як це було під час так званої АТО, ООС, операції Об'єднаних сил і так далі. Тобто, очевидно, що там якоїсь абсолютної тиші під цим не потрібно чекати. І це може в будь-який момент зручний для Росії бути припинено. От. Але знову-таки, ну, можемо допускати один із сценаріїв, що так тридцять е, днів більш-менш не буде якихось там активних механізованих наступів на українських територіях.
Ми не можемо їх змусити, тому що, на превеликий жаль, це всім відомо, у них є просування, вони собі потихеньку та сунуть. Ми намагаємося тримати, ми намагаємося відбивати. Росіянці мають, на жаль, просування, і в них, ну, в них немає, ну, їм немає смислу зупинятися.
Як можна використати тридцять днів ймовірної тиші?
Для нас не буде це перемир'ям. Там десь в глибині буде така якась звірушка, яка буде казати, не ведись, не ведись на це, крути боєприпас, затягуй більше БК, готуй людей, маскуй позицію, готуй зброю, готуй дрони, те, що ми зараз робимо.
Ми намагаємося створювати тиск на противника, на логістику його, на його позиції, вибивати його, вибивати його під час, в тому числі, переміщень і накопичень для їх якихось штурмових або наступальних операцій. Коли буде, або якщо буде припинення вогню, так зване, у нас ці можливості будуть обмежені, вони зможуть більш вільно це робити. І коли вони відновлять наступ, а вони, скоріш за все, захочуть це зробити, то нам буде набагато складніше його зупинити.
Я думаю, що оцих от тридцять-сорок чоловік на місяць вони накоплять. Що ми можемо зробити в цій ситуації? Так це, ну, зайнятися укріпленням своїх позицій. Ну, перш за все, з інженерної сторони, тобто це установка мін, протитанкових, протипіхотних пристроїв, скажімо так. Нам необхідно укріплювати нашу лінію оборони, нам необхідно там захищати нашу піхоту, бо і так її в неї, її у нас немає. Ну, я би за цей час намагався би максимально запустити людей на тренінги, на навчання.
Думаю, нам дадуть хоча б декілька днів, особливо тим, хто е, стоїть на перших позиціях, перших лініях. А є такі місця, де люди стоять вже дуже багато днів, тижнів, що їм дадуть змогу помінятися, відпочити, привести себе до ладу. Я думаю, в нас буде можливість поремонтувати нашу техніку. Я буду в нас, я надію, у нас буде можливість здобувати собі далі мавіки, реби і ті ж самі автівки такмет. Щодо цивільних, то зараз цивільні між собою це ж сваряться через якраз е, е, переговори в Америці, в Штатах. Цивільним потрібно на кінець взятися за голову. Казав мій дідо, копнися в голову. От цивільним варто вже копнутися, зрозуміти, що у нас таки війна, ця війна від нас нікуди не подінеться, і навіть якщо нам вдасться зробити е, мирову якусь, то вона буде тимчасовою, дуже тимчасовою, на дуже короткий проміжок часу. Тому цивільні повинні, як би це не звучало пафосно, далі донатить, збирати, пакувати, відправляти і бути надійним тилом військових.